Шість із половиною мільярдів гривень. Така вартість чотирьох футбольних стадіонів, де відбувалися матчі Єврочемпіонату в Україні. Донбас-арена увійшла до п'ятнадцяти найкращих арен світу, а реконструкція Олімпійського стала найдорожчою у світі. Вартість одного місця на ньому перевищила шість тисяч доларів. Новим стадіоном може похизуватися і Національний університет Державної податкової служби України. Тепер тут проводяться міжнародні змагання. третього жовтня відкрили українсько-польський футбольний турнір університетських команд.
Ми раді вас вітати у нас, в нашому університеті, національному, податковому. І, звичайно, зичимо, щоб переміг сильніший.
Польські футболісти і тренери не перший раз грають в Україні. Кажуть, прийняли гостинно.
Для нас велика честь брати участь у такому турнірі. Ви бачите, скільки людей на трибунах. Така кількість вболівальників просто вражає.
Підтримувати свою команду зібралася чимала кількість студентів. Впевнені, перемога буде за ними.
Играет наш университет и э, Польша. Я надеюсь, что выиграет, конечно, наш университет.
Сподівання вболівальників справдилися сповна. У той день українська команда просто розгромила опонентів із рахунком п'ять нуль.